Соціальні пенсії. Соціальні пенсії класифікуються за видами таким чином: соціальні пенсії по інвалідності, соціальні пенсії за віком, соціальні пенсії для сиріт. Соціальні пенсії призначаються українцям-біженцям з війни, які отримали індивідуальний документ про тимчасовий захист, виданий Департаментом міграції, що дозволяє їм тимчасово проживати в Литовській Республіці, заявили про місце проживання в Литві або включені до реєстру осіб без задекларованого місця проживання. Для оформлення соціальної пенсії необхідно звернутися до найближчого відділення або заповнити онлайн-заяву. Ви також можете подати заяву на отримання соціальної допомоги особисто у найближчому відділенні СОДРА. При відвідуванні відділу обслуговування клієнтів СОДРА необхідно мати документи, що посвідчують особу, видані в Литовській Республіці та Україні. Для відвідування відділу обслуговування клієнтів СОДРА необхідний попередній запис. Зареєструватися можна заздалегідь онлайн або по телефону. Соціальні пенсії по інвалідності. Соціальна пенсія по інвалідності призначається дорослі, які втратили працездатність на 60 і більше відсотків, особи, визнані інвалідами або обмежено дієздатними, які до 24 років втратили працездатність на 45 і більше відсотків, батьки дітей, які мають встановлену інвалідність. Щоб подати заяву на отримання соціальної пенсії по інвалідності, особа повинна звернутися до служби оцінки інвалідності та працездатності при Міністерстві соціального забезпечення та праці щодо еквівалентності інвалідності, встановленої в країні походження, як це регулюється законами Республіки Литви. Соціальні пенсії по старості. Щоб подати заявку на отримання допомоги по старості, отримати українську пенсію в Литві та поновити пенсію, призначену в Україні, необхідно звернутися до найближчого відділення СОДРА та надати заява довільної форми, бажано російською мовою, про відновлення виплати пенсії, призначеної в Україні, посвідчення пенсіонера, видане в Україні, за наявності. Виплата пенсій, призначених в Україні, продовжується через Пенсійний фонд України, через Вільнюське відділення СОДРА. Пенсії за віком призначаються після досягнення пенсійного віку відповідно до правових актів Литовської Республіки. Інформація, консультація, посередництво, представництво надаються безкоштовно. Ціни на інші послуги визначаються муніципалітетом або постачальником соціальних послуг. Соціальна пенсія для сиріт. Громадські пенсії по сиротам призначаються діти-сироти до 18 років, студенти до 24 років, які навчаються за денною формою навчання, студенти за програмами загальної та формальної професійної освіти під час навчання.
Звертаємо вашу увагу, що інформація, представлена в цьому інформаційному відео, може змінюватися зі змінами в законодавстві. Створення цього фільму фінансується Програмою інвестиційних дій Європейського Союзу на від 2014 до 2020 роки.